Друзі, всіх вітаю. Отже, сьогодні про Кримське Бакерчинське міст і до чого тут Амазонки. Чому саме цей міст, ця протока, є розподілом між справді московитами та українцями, до чого тут межа Європи, просто у нас. Та власне, які князі і що робили наші українські князі на цій території, та чому німці дещо знали? Ці фашистсько-німецькі окупанти, а совєтські окупанти чогось не знали, через що поплатилися дуже сильно кровавими грошима сталінського режиму. Отже, з вами український історик та офіцер збройних сил України Олександр Алфьоров. Дякую перед тим, друзі, всі, хто підписується на цей канал, підписуйтесь, бо половинка не підписується, хто дивиться. Та, власне, дякую всім, хто ставить подобайки, коменти, поширення. І щиро дякую за вашу фінансову підтримку на картки Patreon на каву. На спонсорство Ну, все власне в описі цього відео. Друзі, отже, почну з того, що територія, яка ми говоримо про Керченський або Кримський міст, це не просто проблема сьогоднішнього дня. Так, українська армія його поступово очевидно знищує, як натякають про це різні наші силовики. Я сам не знищую, я сам не доучний цього, тому як військовослужбовець сказати нічого не може. Але бачимо, що. І президент України останнім часом говорить про неможливість існування цього моста. Чому ж не може існувати цей міст, друзі? Тепер все по маленьких історичних періодах. Отже, Керченська протока між Керчу та Таманню ніщо інше, як кордон між Європою та Азією, друзі. Так, і про це знали дуже багато століть європейці. Проте, кордон Азії. Поступово відходив на схід, тому що московитам було необхідно, щоб їхня державка, оця путіноїдна імперія всіх часів і народів, залишалася, опинилася в Європі точніше. Тому не Європа прийшла до Московії, а Московія просто перетягнула кордон Європи. Ну, натягнула, так би мовити, ззаду труси на голову. Ну, таке буває. А насправді, в часи античності, в часи. Середньовіччя, в часи пізнішого часу, нового часу, всі знали, що там приходить кордон між Європою та Азією. От. Але тепер сталося інакше трошки. До речі, про я вам хотів сказати про Амазонок. Амазонки, які існували, це жінки-воїни. Так от, Плутарх, цей той відомий філософ, він казав, що спираючись на джерела попередників, що в 50-х, він ж в 50-х, 120 році. Нашої ери, тобто після народження Христа, так от він сказав, що амазонки проходять Керченську протоку пішки е, по кризі. Отак от, от. Якщо ми говоримо вже про історію, то тут не згадати батька історії Геродота, який. До речі, жив у 484 році нашої ери і до 425-го року нашої жив. Це отак, приблизно, приблизно визначають. Так от, Він теж каже, що Герлот каже, що переправи цю проходили льодом. Чому я кажу про льод? Так от, Тому що, друзі, в 1792 році було знайдено так званий е Таманський камінь, е на якому було написано наступне: вліто 6576. Індикту 6. Гліб князь мірив море по льоду від тмуторакання до Корчева. 10 тисяч та 4 тисячі сажень. Що означає нашою мовою, що Гліб Святославич, князь, який прав в тмутеракані, тмуторакань це частина Криму, частина Тамані, в 1068 році поміряв і справді визначив відстань у 23 кілометри, у ці 14 тисяч сажень, від Тамані до... Кер Керчі. Е, і власне, це про те, що він міряв це, ну, власне, люди проїжджали. Цей камінь, до речі, 2 метри десь забільшки, 850 кг ваги, такий достатньо цікавий, який, до речі, використали з підніжжої якоїсь скульптури античної. Ну, Так чи інакше, продовжу свою історію, Е, Про те, що в Керчі знаходилося центр Боспорського царства, яке існував з 5 століття до нашої ери, до VI, тобто тисячі років понад. В Керчі було місто Пантикапей, центр Боспорського царства. І, от, до речі, Пантикапей, і Боспорці, вони теж ніяких мостів не будували, переправ не будували, але Митридат, VI Патер в другому столітті до нашої ери, абсолютно розбив варварів на тій ж самій кризі перед Керченською потоком з боку Азовського моря. Тож все було нормально. Що ж відбувається далі, друзі? Справді потреба логістики. Особливо коли це була територія, анексована Російською імперією, все і Кавказ, та Ман, і Крим. Так, от у 1870-х роках виникла ідея у британців. У, тоді у московитів були величезні проблеми з грошима, бо вони програли кримську війну і були винні купа грошей, купа санкцій, Вони капітулювали ганебна війна. За Крим, Англія, Франція та союзники просто казали, все, ми перемогли цю рашку. І от що тоді у британців виникає, яка ідея? Тому що вони вже маніпулювали Росію так. От. Тому що там були просто борги, навіть які завели Росію до того, щоб ця російська імперія продала дуже-дуже дешево Аляску. Так? Неймовірна, неймовірна ціна там за 7 мільйонів доларів, ну дуже дешево, коротше, на той час. Так от, і навіть продавши Аляску, тоді скажу вам, що вони півтори-півтора мільйона фунтів стерлінгів тільки на обміні британцям. Коротше, десь там абсолютно загубили. Ну, отак от вони економіку люблять. Знають. Так, от в 870 році запрацював індоєвропейський телеграф, коли британці провели телеграфну лінію від країн Європи. Які проходив через, до речі, Миколаєві є залишки, є в Криму залишки, до Індії. Так, от хотів побувати ще залізну дорогу, тому що логістика все вирішила. Проте британців тоді зрозуміли, що росіян грошей немає якось. Цю тему Росія, яка завжди сам ізолювалася, це все відкидається. Тож таким чином, що британці не спромоглися. Проте на початку 20-го століття у Миколу II проєкт все ж таки стрільнув голові, і він вирішив почати будувати міст через Керченську протоку здовж е, острів Коса Тузла. Бо Тузла тоді ще було не остров, а з такою косою, яка ще не розмивалася, і грошей теж не було. Бо росіяни тоді програла російську. Японську війну і бюджетів вже не було. Потім вони вступили в першу війну, що в принципі створило дефолт в самій російській імперії. Ну коротше, у вони з війнами не виходять. Як війна завжди проблеми з грошима. До речі, проблема з грошима і зараз. у них. А от німці, коли зайшли е, на територію Криму, то протягом 42-43 року вони побудували канатну дорогу, яка спроможність якої була 1000 тонн. Матеріалів провести через цю канатну дорогу. Ну зрозуміло, це небагато, але принаймні це завжди можна було використовувати. Адольф Гітлер сказав, побудуйте мені там нормальний міст, такий хороший на 5 кілометрів, знов-таки використовуючи ту саму острів Сутузо. Проте німці тільки почали будувати. Але з Криму їх вигнали червоноармійські війська, які почали добудовувати цей міст. Спочатку вони відновили канатну дорогу німецьку. А потім е, вирішили добудовувати цей міст, який будували за наказом Гітлера. Проте німці, коли почав будувати той міст ще перед виходом з Криму, вони зробили розрахунки, що цей міст просто-напросто не встоїть. І тому вони не просто його кинули будувати. Вони зрозуміли, що це ідея, яка не витримає, власне ні клімату, ні так е, е, власне геології, тому що. Керченська протока, вона знаходиться на зламі плит технічних, і це була величезна проблема. Німці почали будувати. А потім такі ні, ні, стоп, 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 стоп. Краще ми це будемо використовувати як продовження канатної дороги. Проте совєти побачивши, зрозуміли, що це ж вони потім Фольксваген, і всі ці ракети і пральні машинки злямзали у німців, да, і Швені, все на світі. І вони подумали, що це стратегічна хороша штука. І почали, в 44-му році совєти відновили канатну дорогу, потім почали цей міст будувати звичайно. побудували величезні прольоти, Залізничний міст, мабуть, звісно ж, не для людей, а для товарів, ну, військової продукції, безпечно. І в 45-му році, в лютому місяці. Чекав величезний сюрприз совєтське керівництво, тому що просто-напросто ну, вони ж будували просто по матірським правилам, побудуємо і все. А криговами не збудували. Ну, от такі на мостах штуки, які ламають кригу, гострі кути, коли крига йде. І не всі були б вони зроблені. І що наприкінці лютого 45-го року просто крига пішла і знесла ці опорні конструкції. і СССР відмовилась будувати місто, хоча мала, до речі, ленд ліс і все можливо, щоб пояснити, що їм дуже треба це. Ну, Лентліс. До речі, Росія досі не віддала гроші за лендліз з ну, таке. В 70-х роках ідея мосту знову повертається, але знову бюджету ну, не вистачає грошей. Бо треба годувати а, Кубу, треба годувати африканські країни комуністичні. Ну, ви розумієте, все для людей. Що ж, друзі, безперечно, що в 80-х роках знову почав порушувати тему цю, але не виходить. Що ж зв'язано з цим Кримським мостом, ще, друзі, Керченський міст? Те, що росіяни його зараз побудували, це перша лінія. 18-й рік відкрита, 19-й рік там для автомобільне, залізничне сполучення, потім масштабне, вантажне сполучення в 20-му році відкрили. Але. Коли вони це робили, то під'їзди до цього мосту, зрозуміли, що вони почали знищувати величезні пам'ятки археології Петі КП про це і казав Керч. Тому там вони знищили величезні величезні шари культури та археології, бо їм все байдуже. Їм на все, знаєте, просто кажуть, з балкону. І насправді це і є оця от штука, що Крим, в Криму вони себе почувають абсолютно окупантами. Ну, не говорячи про екологію, треба згадати про екологелогію, треба згадати про археологію, тому що саме через цей міст розпочинаються бути проблеми з екологією самого Азовського моря, яке зараз страждає, як власне страждає риба, і ми знаємо, що. Ці викидування дельфінів починалися саме з того Керченського мосту. І тепер, друзі, пост просто підсумовуючи цей міст. Зрозуміло, що багато хто каже, що цей міст буде потрібен і незалежній Україні. Але міст побудовано супереч всім міжнародним законам. Тобто, це є елемент окупації, міст елемент окупації, бо міст окупував наші води. Наші внутрішні води, і тут треба це зрозуміти. Безперечно, що московити страждали, коли Україна контролювала Керченський канал, ну там, де можна було пройти човнам з Азовського моря, тому що біля, скажімо, Тамані там це неможливо в, в тому е, обсязі. І безперечно, що росіяни є окупантами і внутрішніх і, власне вод України. Тепер. Хтось думає, що Керченський міст нам знадобиться для того, щоб вони пішли з Криму. Так? Друзі, нагадаю, що коли німці зайшли в Крим, то совєтський уряд кинув в Криму сотню тисяч бійців просто-напросто. Тому що Крим це не та історія, де можна взяти і просто вийти. І якщо хтось думає, що цей кримський міст, ми з нього будемо виводити. Не людей вони будуть виводити, а техніку, щоб цю техніку використовувати після проти нас, то це помилка. Безперечно, що і людей вони не будуть виводити. Вони будуть вивозити все, що не вкрали зараз: музеї, ресурси, бо на людей їм начхати. Хто думає, що це буде місто, який нам дасть дорогу на якусь агресію на Тамані, щоб ми там відновимо козацьке державу? Послухайте, нічого ми відновлювати не збираємося і там не збираємося насилати туди поліцаїв, щоб вони контролювали території, які будуть десь анексовані українцями. Забудемо це теми. Я просто переконаний, що коли ми е переможемо і Російська Федерація розвалиться, то цей міст він не має вже існувати. Чому? Тому що, друзі. По цьому мосту на територію України ніколи ніякі ельфи не прийдуть, і нам це треба розуміти. По цьому мосту прийдуть тільки якісь наркомани, якісь люди з незрозумілою поведінки, ну московити прийдуть, будуть нелегально бігти на територію України, рятуватися. Цей міст він нам не потрібний ні економічно. Ні політично, ніяк, ні екологічно, ні історично. І тому зрозуміло, що коли там щось відбувається, якась бавовна хлопок, то безперечно, що це все на провині окупаційної влади, тому що окупанти відповідають і за місцеве населення, і за забезпечення. Тому, друзі, я ще раз нагадаю, що кримський міст це от кримський. Те, що знаходиться в Керченській протозі протоці, це величезна історія. І навіть я хотів би вам нагадати про те, що в 2003 році, в вересні-жовтні, росіяни почали спецоперацію з насипання дамби коси до острова Тузла. Так, острів Тузла виник, бо коса була розмита в 40-х роках. І росіяни почали насипати дамбу. І ви пам'ятаєте, що цей конфлікт ледь-ледь не переріс збройний. Конфлікт і очевидно війну між Україною та Росією. Але це був перший елемент того, як ці козачки дурнуваті, там казали, що це вони насипають, а разом із тим зрашки нагнали купу техніки, яка просто підійшла і стояла, чекала, якщо буде якийсь конфлікт. Військовий. Тож друзі, вони давно мріяли про це, знали і думали. А нам з вами тепер розуміти, що цей кримський міст він піде вслід за їхніми. Кораблями друзі, дякую всім підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто лайкає, вподобайки, ставить поширює, коментує. Друзі, дякую працюю на стрічному Ютуб-фронті. І безперечно, дякую всім, хто допомагає фінансово на картки. Ну все написано в описі. Відео, дякую, друзі. З вами був український історик та офіцер ЗСУ Олександр Алоферов. До перемоги.